Просто понимаете, в чем дело?
Як раб Старокозачий назад приїхати може?
У нас просто люди привыкли к тому, что легче прийти, быстренько дать, вам все сделают. Просто, ну, большинство предпринимателей, к сожалению. Вот в чем дело.
Тобто, от, любий з вас може взяти, зараз сказати: дивіться, там є за 70, я вам даю за 45, 10 мені.
Нет, нет, ну дело не в этом. Допустим, сейчас у вас, ну, я не знаю, происходит какой-то тендер, да, проводится.
Ні, ну щоб створити вам конкуренцію, ну як же так, без конкуренції?
Естественно, пока вы найдете, допустим, интернет, да, все остальное, то есть, конечно же, у нас это получится быстрее, но если вот в этом плане рассматривать. А так, конечно же, сам предприниматель может сам это сделать.
Добре, Лариса Степанівна, в мене таке.
Я хочу ще одну секунду сказати. Кожен зараз вибір для людей є. Наприклад, реєстрація речових прав на нерухоме майно з 5 листопада реєструється, приймаються заяви через центр. І з 1 січня приймають нотаріуси. Нотаріуси, звичайно, беруть більшу плату. У нас 140 і 34, якщо вперше реєструються, у нотаріусів ще за послуги нотаріуса. Це буде дороже.
Ну, да.
Але людина вибирає, хто спішить, у кого є кошти, йому не потрібно чекати, він йде до нотаріуса, платить, скільки там нотаріус бере за послуги, приватні нотаріуси, державні. Людина сама робить свій вибір. Довідка 34 і 20 гривень онлайн. Як людина хоче. Хоче зайти отримати, 20 гривень заплатить. Не хоче, 34 йде до нас.
Угу. Дякую.
Є вибір, свободний вибір, да. Вільний вибір, хто як хоче.
Так, я буклет.
Добре, дякуємо вам.
Да, я бачу, вже не досить інформації, бо ще у нас є кадастрова карта.
Зараз почекайте до кадастрової карти. Зараз я би хотів, знаєте, щоб кожен із наших студентів, щоб він все-таки сказав, що йому із цього тільки що сказано було нове, а що не було нове. Тому що, наприклад, я бачу, коли реєструється людина там з кодами, з телефонами і з логінами, паролями, для них це не нове. Вони зрозуміло, що це зареєструється все одно, що ВКонтакті. Да? А що для вас було нове, скажіть, будь ласка?
Ну, допустим, у меня мама частный предприниматель, и я вижу каждый раз, когда она бегает по вот этим всем центрам, да, собирая эти справки и все, что ей надо, и постоянно прибегает. Ну, допустим, для нее это будет огромное облегчение, если даже, ну, я, придя домой, смогу ей помочь просто распечатать это.
Прекрасно.
Зрозуміло. Хлопці, а ви що скажете?
Ну, витяги там
Ну, можна сказати, що це реально зручно. Ти можеш, сидя вдома, собі зробити, роздрукувати те, що тобі потрібно. І, як ви казали, не треба їхати за декілька кілометрів, а сам. І тому ти можеш навіть, як ви сказали, обучати, ну, Так, інших людей, щоб їм теж було зручно.
інших.
Угу. Хтось іще щось?
Це також зручно тій людині, яка не має змоги там поїхати, не має коштів, а вдома, якщо там є онучка, можуть зайти.
Ну, ви будете це робити насправді для своїх родичів, знайомих?
Звісно. Так.
Вони зараз додому приїдуть і перевірять документи, чи вони зареєстровані.
Ні, вони тільки мало, вони схопили буквально 2-3 послуги, зрозуміли 2-3 варіанти тільки. Ми ще не добралися до тих довідок, які вон продають за 300 гривень довідка про несудимость. Я зайшов, вона каже, за 3 дня вам треба справочку, 305 гривень, довідка, що ви не судимі для оружия, для всього, пожалуйста. Я їду в другу область, Черкаську чи яку, вони мені кажуть, так у нас безплатно, заходь в інтернет, 20 гривень. А я захожу в інтернет, раз, справка несудимості, вона, я ваша область, я Одеська. На жаль, ваша область не включена в програму.
Що зараз послуги міграційної служби, це реєстрація місця проживання, зняття, там ID-паспорта, загранпаспорта. Зараз це, ну, повинно теж було йти через центр, але міграційна служба поки здійснює велике сопротивлення. Да. Ну, на сьогоднішній день що легко?
Тобто міліція найбільша, поліція наша тормоз комунізму.
Зараз міграційна вже здалися і Держгеокадастру, і санслужба, і Держгеокадастру, те, що зв'язано з земельними питаннями, не завжди були монополісти в цьому питанні.
Я понял.
Зараз ось з 1 березня повинні були йти витяги з відомості про земельну ділянку з кадастру. Ми повинні, адміністратори, були їх видавати за 5 хвилин. Ну, поки ще не навчили нас, сказали, що треба підождати, тому що сам реєстр, кадастр, земельний кадастр ще повністю не повний.
Маме кот получить.
Там є ще питання.
Давайте зробимо зараз такий...
Да, так ось місце проживання. Да, все, дякую. Місце проживання зараз, знаєте, що здійснюється одночасно зняття з реєстрації і місце проживання.
Дякую.
Якщо ви хочете прописатися в місті Білгород-Дністровському або в районі Білгород-Дністровському, а живете в Саратському районі, ви подаєте в наш центр документи. Ну, вам не треба їхати в Сарату виписуватися, в Саратський район. Ви подали документи, ну студентам то паспортисти у нас ходять, приносять документи, може вам прийдеться колись самим прийти, то щоб ви знали, вам не потрібно їхати в те місце, де ви прописані, хочете знятися, вам прийти в центр досить, будь-який центр, і одночасно і знімлять, і пропишуть. Міграційна служба це зробить одночасно. Дуже спростили.
Давайте зараз зробимо таку паузу і запитаємо всіх нас, і в першу чергу студентів, а потім уже і керівників. Чи можемо продовжити далі, чи є у вас бажання щось ще сьогодні прокачати інформацію через себе? Готові ще щось освоїти?
Вважаємо, що це цікаво.
Раз готові переварити, якщо у вас є щось, розкажіть.
Ви навіть не уявляєте, наскільки цікава у нас робота, тому що ми, я ж говорю, універсальні спеціалісти. Ми знаємо стільки по послугам.
Тоді давайте, що у вас ще є нам, по яких послугах ще електронні реєстри, публічні реєстри, онлайн-реєстрації або якісь інші варіанти спрощення, щось ще розкажіть.
Ось земельні.
Да, саме проблемне, і за нього війни йдуть, і за нього вибори роблять.
Давайте, земельні питання, те, що да, теж цікавить людей. Звичайно. Є публічна карта України. Роздавайте. Публічна карта, кадастрова карта України. Держгеокадастра. У нас є територіальні підрозділи.
Білгород-Дністровського району і місто Білгород-Дністровський. Це спеціалісти, які вносять в державний земельний кадастр інформацію про земельну ділянку і надають відомості з нею. Ну і виконують ще дуже багато функцій згідно земельного кодексу. Так ось, кожен із вас може зайти на сайт Публічна кадастрова карта України, офіційний сайт. Далі ввести кадастровий номер земельної ділянки. Кадастровий номер земельної ділянки, він реєструється, коли оформляється земельна ділянка. Якщо у ваших батьків є державні акти, старі ще до 13-го року, жовті, сині, ну, звичайно, вони, як правило, без кадастрових номерів.
Є, там надо щось там номер поставить или еще щось таке.
На любу землю, що під будинком, що прибудинкова територія.
Чи то пай, чи то якась земельна ділянка для сільськогосподарського виробництва, чи для особисто селянського, чи для будівництва житлового будинку.
Да, да. Я ж такое.
На любому із кольорів немає кадастру і зараз.
Вона нема кадастру. Жовті, на синеньких є.
Да.
З обратної сторони ви побачите, є кадастровий номер.
Ага. Угу.
А він складається із, ну, кожна область має початок однаковий, місто, район, а потім ідуть дві крапки, дві цифри, дві крапки, три цифри, дві крапки, чотири цифри. Це такий великий кадастровий номер. Так ось, треба обов'язково, земельна ділянка вважається оформленою, якщо вона пройшла державну реєстрацію. Тобто вона внесена в державний земельний кадастр. Їй присвоєний кадастровий номер. Ну, сама процедура, як присвоюється кадастровий номер, це вже кожен, хто буде оформляти земельну ділянку, дізнається. А ось ми хочемо вже узнати відомості з кадастру, тому що відомості з кадастру є публічними, є доступними, і кожен може
Как мы маме сказали, что
Тобто будь-яка земельна ділянка на любу людину підприємства, вона вже публічна.
дізнатися. Да. Да. Ну, зараз я не думаю, що це буде...
Тобто ми можемо побачити тут ділянку Януковича, Порошенка, Шокіна, Лариси Степанівни, всіх, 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 да?
Звичайно, скажіть кадастровий номер, я вам зараз скажу.
Ага, а если номера нет, то мы это не найдем, да?
Якщо нема кадастрового номеру, вона не зареєстрована.
Тобто можна,
Нет, она зареєстрована, нет у нас документов.
Да.
А нет документов?
Вот так. А земля зарегистрирована. Надо идти просто ехать ставить печать в Одессу. С Арциза. Вот как-то так.
Ну, без кадастрового номера вы не увидите информацию.
Не увидите, да?
Ось я беру будь-який кадастровий номер, щоб ви бачили.
значить, вона туди не внесена. Не внесли туди, значить.
Нет, просто некому было поехать забрать.
088.
Неважно, не внесено.
Це кадастровий номер району, він починається так, 3.
Її там нема. Це ділиться спеціально.
3 нуля. 3 нуля. Подивіться моя. Так, 0, 1, 0, 0, 2, 0, 1.
Надо вводити кадастровий номер.
Кадастровий номер без крапок.
Надо вводити без крапок.
Без крапок, да. Ось ввела кадастровий номер. Висвітилася ділянка, кадастровий номер, приватна власність для ведення садівництва і яка площа?
Що, у Януковича 12 соток, все?
<laughs> Не пишуть, кому належить ця земельна ділянка.
Як не пишуть?
Не пишуть. Вони пишуть, це приватна власність.
Не пишуть.
Тобто ця земельна ділянка зайнята. Тепер я хочу витяг отримати. У витягі я вже зможу побачити інформацію, яку мені необхідно. Там повна інформація, що таке витяг з кадастру. Ой, зараз я. Витяг з кадастру – це ось інформація про земельну ділянку, її адреса, її цільове призначення, площа, яка це приватна власність, чи ще, якщо вперше оформлюється, то буде інформація не знайдена.
Ага.
Вся інформація, хто у нас володіє цією земельною ділянкою, чи вона в оренді.
І оцей витяг вже платний.
Все. Оцей витяг, значить, якщо витяг заказують через центр, він стоїть 69 гривень або 53.
На любу людину.
Зараз 1 січня коштує.
На любу людину, який номер їй там нести.
На любу, тут надається так, надано на заяву або запит когось.
Когось. Ага.
Ну, я щоб заказала на вас, мені потрібно мати доручення, що я можу це заказати, якщо в центр я приходжу.
Ай. Угу.
От. Тому що людина може заказати тільки сама на себе, здаючи документ, подаючи документи.
Угу. На іншу людину за дорученням.
А в кадастрі можна, онлайн можна.
Якщо онлайн, то можна. Ага.
Зареєструвати, от, наприклад, замовити витяг. І далі йде така заявка велика. От, да, цю заявку заповнюєте.
Заполнить надо.
Ну, ви заповнюєте теж просто, відповідаєте на ті питання, які зверху. Кадастровий номер, тип особи, прізвище, повна інформація. Знову ви пишете, що ви не робот, картинки вибираєте. Все, замовили. Замовили, і вам приходить на вашу електронну пошту.
И тут еще надо данные паспорта иметь.
Якщо ви написали, що ви хочете отримати за допомогою засобів електронного зв'язку, вам прийде на електронну пошту, там адреса вказана. Якщо ви напишете особисто в паперовому вигляді, воно попросить інформацію, в якому центрі ви хочете отримати цю інформацію. Бо ця інформація, витяги, це адміністративна послуга, яка згідно розпорядження 523 Кабінету міністрів обов'язково надається через центр. Тобто ви не можете піти в Держгеокадастру і отримати цей витяг.
А Держгеокадастр може видавати такі витяги?
Вам ні в якому разі заборонено законом про адміністративні послуги видавати результати адміністративних послуг, видача яких передбачена через центр.
Тобто самі власники земельних даних, банка даних не мають права давати.
Це є порушення закону. Вони тільки наповнюють, вони наповнюють і формують витяги, якщо людина заказала їх і хоче отримати через онлайн, і хоче отримати особисто.
Тобто вони вам віддають, а ви віддаєте людям. Угу.
На телефон смс-повідомленням приходить, якщо ви хочете в паперовому вигляді, вам приходить зразу ж повідомлення отримати в центрі адмінпослуг за адресою. І пишеться місто Білгород-Дністровський, там вулиця Кірова, 21.
Приходиш в адмінцентр і тоді тільки бачиш ці дані, розпис.
Все, людина значить, ця послуга надається впродовж одного дня.
Угу.
Утром заполнил, завтра забрал.
Ну, людина повинна подати заяву і зразу ж в центрі отримати. Ми порушуємо законодавство, тому що нам треба передати документи, а потім забрати і передати людині. Якщо ми будемо самі видавати, то ми зможемо їх впродовж 5 хвилин сформували і видали. Це адміністратор. Якщо онлайн, то людина приходить на наступний день і отримує. Законом дозволяється того або наступного дня, законом про адмінпослуги. Тому ми наступного дня і видаємо.
А на почту она в течение дня приходит.
А на почту прийде в течение дня. Державні кадастрові реєстратори відпрацьовують документи онлайн, ну, миттєво. Я хочу сказати, миттєво.
Ну, там я не там ничего.
Ті, хто подав заяву до нас, вони можуть затримуватися документи там 2-3 дні, а онлайн миттєво. На слідуючий день вже ми дзвонимо і говоримо, прийдіть, прийдіть, получіть, або людина сама приходить, бо їй прийшло смс-повідомлення.
Скільки, ви сказали,
Так що
Прекрасно.
коштує послуга?
69 гривень.
Добре, а тут написано, що якщо це, ну, самостійно робити, то це 70 гривень, тобто однакова
69. Ну, може, це і однаково, бо я не можу сказати.
вартість. Ну, тому що онлайн самостійно робити.
Однаково, да?
Нет, не думаю.
Нас ще, ну, я вам скажу, що воно стоїть 68 з копійками, по-моєму, 98.
90.
Ми округлили до 69, а онлайн округлили до 70, <laughs> мабуть. Ну, там іде процент, згідно постанови, вартість отримання послуги 68,90, комісія банку.
Ну, там 70 гривень, 60.
Ну, то виходить 70 гривень, да?
Мгм.
Да.
Ну, это еще такое дело, что тут уже подняли, а там
Лариса Степановна, зрозуміло, значить, ми тільки що всі поняли, що є такий доступ до земельних кадастрових карт, ті, які туди внесені, які не внесені, немає.
Да.
Наприклад, як внести туди? Це вже через вас, так само через вас.
А як внести, то це треба пройти процедуру оформлення земельної ділянки.
это центр вопрос.
Якщо починаючи з нуля оформляти її, це є процедура, це можна зайти, ну, якщо зайти на сайт Центру адміністративних послуг, там є адміністративні послуги, і починається все з рішення органу місцевого самоврядування про надання земельної ділянки. Ну, це
А оно идет
Ну, в
процедура, да, це
в ручном варианте.
общем, нам пакет до... Я зрозумів, це окрема тема по внесенню.
окрема розмова, да, це дві сесії, це дуже...
Я понял, але пакет документів, який починає з сесії, закінчуючи геокадастром, дається вам.
Да.
І ви вносите. Чи геокадастр вносить?
Ні, геокадастр вносить. Послуги геокадастра поки все внесення, все роблять спеціалісти геокадастра, так як і спеціалісти державні реєстратори.
Геокадастр вносить. Внесення. Вони. Угу.
Доставати інформацію можуть люди самі або можуть адміністратори центру.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Доставати іменно відомості. Є дві варіанти внесення і відомості. Да, якщо цікавить процес оформлення земельних ділянок, то це окрема <laughs>
Да.
Да, и долго нудно.
розмова. <laughs> Тут є окрема розмова.
Да, у нас є варіант, або ми закругляємося, або щось ще продовжимо.
Да, вже досить інформації, тому можете розпоніматися.
Закінчимо. Да, на сьогодні інформації вже достатньо.
Достатньо.
Ми дякуємо вам за дуже гарну
Тут уже.
Да, інформації багато, ми вже роками працюємо і вже.
розповідь.